Не в Зеленському справа, не Зеленський нас посилає на війну. Ну, тобто не президенти, ми можемо його поміняти в будь-який момент. Якщо він буде переходити певні грані, ми в чотирнадцятому, в тринадцятому році це вже показали. Може полетіти в смітник. Ну, любий. Ну, якщо буде офігівати. Бо український народ, він ніколи не ставав, не стояв на колінах. Ніколи. А от російський ніяк з колен стати не може. Ну, оце от у них таке. І вони цього не розуміють. І оці, коли наративи я бачу, типа, власть свергнуть, там, тих е, свергнуть, всіх свергнуть. Я вже бачу це, ну, це еф ес бешні наративи. І люди це підхоплюють. І підхоплюють, саме страшне, підхоплюють це блогери, які мільйонники. Це дуже велика проблема. Я не знаю, е, я розумію, у нас демократична країна, але у нас е, в країні війна. Нам треба щось з цим робити. Якщо ми не почнемо щось робити, буде до побачення. Зараз в інформаційному полі ми програємо.